Негода набирає обертів. Сьогодні на Рівненщині ввели помаранчевий рівень небезпеки. Усе через сильний поривчастий вітер, що здійнявся ще учора ввечері.
Проходив циклон з півночі, який йшов на схід. Центром він був над центральними районами Білорусі, і ми були в зоні холодних фронтів, внаслідок чого і створилися такі умови, які принесли сильний вітер та опади у вигляді мокрого снігу та дощу.
Сьогодні негода продовжує вирувати. Поривчастий вітер повалив кілька дерев. Як наслідок, вони пошкодили електроопори. Відтак понад 20 населених пунктів знеструмлені. Над ліквідацією наслідків стихії та відновленням електропостачання працювали 9 бригад ПрАТ «Рівнеобленерго», 10 одиниць спецтехніки та оперативно-виїзні бригади на кожній дільниці.
Якщо станом на 8 годину ранку у нас було по області 4 повністю знеструмлених населених пункти, то станом на 12 годину ця кількість зросла вже до 29. Але завдяки зусиллям працівників ПрАТ «Рівнеобленерго», нашим аварійним бригадам вдалося зменшити цю кількість до 24. Від негоди найбільше постраждала Костопільщина, а також Березнівщина і Володимиреччина.
Буревій наробив біди і на території обласного центру. З самого ранку працівники тресту зеленого господарства прибирають повалені дерева. Зокрема, у районі Нового двору та на вулицях Чорновола, Дубенська, Гашека, Князя Острозького, Набережній і Міцкевича. Водночас у гідрометцентрі зазначають, що такі пориви вітру триватимуть ще недовго.
Вітер буде сильний ще цієї ночі, але це вже буде не помаранчевий рівень небезпеки, це вже буде перший рівень небезпечності жовтий. І очікуються пориви до 15-20 метрів за секунду тільки на ніч. В денні години вже вітер послабиться і буде 7-12 метрів за секунду північно-західного напрямку.
В свою чергу у Рівнеобленерго наголошують, поки негода вирує, можливі повторні пошкодження електроопор на території міста та області, тож рівнян закликають бути обачними.
А хотілося б звернутися до споживачів, щоб у випадку, якщо вони побачать обірваний провід, в жодному разі не наближалися до нього, тому що це небезпечно для їхнього життя та здоров'я, а також не намагалися самотужки відновлювати електропостачання.
В разі виявлення пошкоджень електроопори телефонуйте за номерами, які ви бачите на екрані. Софія Капінос та Денис Коломис, телеканал ITV.